Чому варто робити аналіз ґрунту? Уявіть, що ви годуєте рослину на око. Ви внесли добриво там, на око, тобто скільки захотіли, або скільки сказав сусід, в себе вносить, ви внесу стільки само або і більше. А в результаті поле нічого не дало. Тому аналіз ґрунту, він показує точну картину, скільки чого бракує і скільки чого потрібно дати. І робивши аналіз ґрунту, ви не переплачуєте за зайві добрива. Висока урожайність – це реально. Ґрунт забезпечує родючість на роки вперед. І це як здати аналіз крові, тоді лікар вас лікує правильно і назначає правильні препарати. Так само і з полем. Без аналізу ми не зможемо дати ґрунту того, чого йому не вистачає. Тож, замовити аналіз ґрунту зараз, ви отримаєте чіткий план живлення і максимум від свого врожаю. Тож, кому цікаво, ви його можете замовити у нас на сайті interagrolab точка info або за номером телефону нижче до менеджерів. У нас є два таких пробовідбірники. Ви замовляєте цю послугу, наша машина вже виїжджає до вас, коли є вільне віконце. Тож гарного вам дня і запрошуємо до співпраці разом з нами.